Так, пройдемося по тепличці, подивимося, що тут, як в нас справи. Огірочки достигають. Можна було б їх підкормити трішки огірочки. Вони у мене вже, можна сказати, один раз відродили. Я пообрізала знизу листки і поопускала ліани донизу, щоб вони мали змогу далі, тому що вони ще будуть плодоносити і плодоносити. А тепличка в нас низенька, маленька, і їм просто нема куди лізти. Тож їх можна просто опускати, опускати, і вони будуть далі плодоносити. Трішки їх треба підгодовувати. Огірочки люблять, коли їх годують добривами. Я купую добрива. Сьогодні виберу додому на консервацію. В мене огірочки Спіно F1 гібрид. Вони мені дуже сподобалися. Вони такі гарненькі по розміру. Так, це мої томати, моя Фатіма. От я їх бризкаю, бризкаю, а маємо все одно болячки. Чому ви хворієте? Що вам не вистачає? Чого я вже тільки їм не підливаю? Купила ще добриво кальцій буду підливати. Ось дивіться, який у мене велетень. Просто велетень. Це Фатіма така здорова. Там жовтенькі помідорчики, це також Фатіма. О, це наш чорний мавр. Мені подобається, мені дуже сподобався чорний мавр. От, я розраховувала, що вони будуть солоденькі. Він, правда, не солодкий. От, але ось, бачите, що робиться. Ось.